Шукай, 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 хай сніг іде на очі, мов крапки до завершення поміж гілками сліз. Як драхму віднайди, як духа проти ночі, як серця половину, його кривавий зріз. Шукай, усі мости розходяться і колії покажуть рухи відблискам безвіддя й темноти. Хай буду сам на сам, як воїн в цьому полі я, ти білими відтінками мені світи, світи. Сніг переходить вулицю і вже іде над деревом, де й сліду не залишить, як той, котрий іде. У димарі засніжені венозність лється темряви, у склети трав заметені, у листя, що ніде. Узбіччями, кварталами, мов виклик телеграми, із нотами блаженними невидимих хорів. Шукай, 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 і буде хай між нами оце безлюддя простору і безпросвітний спів.